Чим треба займатися, щоб їздити на такій машині?
Багато працювати.
Просто багато працювати?
Дуже багато.
Що це за машина?
Ауді.
Скажи, будь ласка, скільки на карті е, в такої красивої дівчини?
Зараз глянемо.
тридцять сім тисяч. А можеш показати на камеру? В мене є для тебе дуже прикольна пропозиція.
Яка?
Дивись, ми беремо тридцять сім тисяч, закидаємо на біржу, один раз прокручуємо в пі ту пі і весь прибуток забираєш собі. Що скажеш?
Ну, цікаво.
Можна попробувати?
Пробуємо.
Виходиш з машини?
Давай.
Давай. Якраз собі заробиш на масло або на ще щось там, на якусь заміну.
<laughs> Супер.
Давай мені свій телефон. Так, ми беремо тридцять сім чотириста, тридцять сім чотириста, закидаємо їх на біржу і будемо купляти ю ес ді ти по сорок один і п'ять. Ми закинули тридцять сім чотириста на біржу і купили ю ес ді ти по сорок один і п'ять. До речі, якщо хочеш так само, то в нашому телеграмі є безкоштовні уроки. Заходь і вчись. Можливо, щось і прикупиш нове файне.
Ну, клас. <laughs>
Купили ми ю ес ді ти по сорок один і п'ять, виставили їх на продаж, будемо продавати по сорок три і сім. Продали ми по сорок три і сім і в нас зараз мають прийти кошти на карту. Тримай, будь ласка, телефон, обнови, будь ласка, банк і зараз кошти будуть на карті.
О, прийшли.
Прийшли тридцять дев'ять сімсот.
тридцять дев'ять сімсот.
Ого, а можеш показати на камеру? Чим ти займаєшся?
Я власниця студії школи по перманентному макіяжу.
А можеш показати свій інстаграм? Я думаю, що всім буде цікаво. Як заробити на таку машину.
<laughs> Та, підписуйтесь.
Покажи, покажи ближче, підійди. Видно інстаграм? Якщо ви хочете так само, уроки безкоштовні є в нашому телеграм-каналі. Посилання в шапці профілю. Давай.